Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини і спочатку розповімо про таке. Покладання квітів до пам'ятників Тарасові Шевченку та загиблим козакам у Полтаві розпочали святкування Дня Незалежності. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих у зоні АТО. У Полтаві в Інституті свинарства та агропромислового виробництва на науково-практичній конференції обговорювали проблему інтенсифікації вітчизняної галузі. У Полтаві до пам'ятника Тарасові Шевченку та до пам'ятника загиблим козакам поклали квіти з нагоди державних свят Дня прапора та Дня Незалежності України. Кілька сотень полтавців, посадовці принесли синьо-жовті букети, троянди та гвоздики.
На День Незалежності Полтава традиційно розквітає вишиванками і усміхненими обличчями. Полтавці приходять до пам'ятника Кобзареві, аби вклонитися співцеві волі. Біля пам'ятника козацької слави люди вшановують загиблих українських козаків, які зі зброєю у руках боронили батьківщину. Цього року це місце стало сумно символічним.
Повинні своїми молитвами е, згадувати тих людей, тих молодих хлопців, які загинули в зоні антитерористичної операції. Вони ще не бачили життя, а вони вже гинуть за нашу країну. Тому ми сьогодні повинні бути як ніколи єдині. Слава Україні!
Синьо-жовті букети та квітки, перев'язані стрічками національних кольорів, мистецькі колективи виконували патріотичні пісні. Особливо прикметним стало виконання пісні за твором Василя Симоненка «Лебеді материнства».
Покажіть, що ви вільні, незалежні, що ви нікого не боїтеся, що Україна була, є і буде вільною незалежною державою. Слава Україні!
Дехто вважає, що урочистості під час війни недоречні, проте оптимісти, зокрема і керівники міста й області, вірять у краще. Згадують фільм «У бій йдуть одні старики» та просять українців не впускати війну у серце.
Ми не танцюємо, ми не, немає у нас феєрверків, але незважаючи на ту небезпеку і ту дестабілізацію, яку бажає посіяти сусідня держава в нашій країні, ми повинні об'єднатися, згуртуватися і всіми своїми діями показати, що ми не боїмося.
Протягом вихідних днів у Полтаві проведуть чимало патріотичних заходів. Полтавців також запрошують приєднатися до всеукраїнської акції, одягти вишиванки та прикрасити оселі державною символікою.
Принагідно після урочистостей журналісти запитали полтавського міського голову, чому він ігнорує повістки і не з'являється до суду. Нагадаємо, Олександр Мамай п'ятнадцять разів уникав засідання в Октябрському районному суді, де розглядається порушена проти нього справа за корупційні дії. Олександр Мамай зізнався журналістам, що про останнє засідання він не знав. Далі пряма мова.
Помічники, працівники, якщо до суду запрошується певна людина, то та людина повинна отримати повістку. А якщо ні, то хай передадуть вам, а ви передасте мені. І буде «Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже».
Прокуратура Полтавської області розпочала процесуальне керівництво у кримінальному провадженні щодо учасників терористичної групи. За погодженням із прокуратурою області, Октябрський районний суд Полтави двадцятого серпня обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою п'яти особам. Зловмисників затримали співробітники регіонального управління Служби безпеки України за підготовку до створення терористичної групи. Усі п'ятеро мешканці Полтавщини віком від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти п'яти років. Двоє із них – колишні військові. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює прокуратура області. У Полтавському райвідділі міліції відбулися урочистості з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України за участю голів Полтавської обласної та районної рад, представників районних, прокуратури, громадських організацій та благодійників. Останні передали допомогу працівникам Полтавського райвідділу міліції, які залучені до антитерористичної операції на сході України: зимові спальні мішки, каремати, спеціальні ліхтарі, тактичні окуляри, бронежилети, одяг і взуття. Замовлено для наших правоохоронців і цифровий прилад нічного бачення та тепловізор. Голова обласної ради Петро Ворона повідомив, що із районних та сільських бюджетів виділено сто двадцять дві тисячі гривень на закупку бронежилетів і бронекасок.
Правоохоронці, як ніколи, сьогодні на своєму місці. Вони зараз борються з зовнішнім ворогом, з зовнішнім агресором, там сконцентровані найкращі сили. І після цього, і в час цього, я думаю, що подолати внутрішнього ворога, внутрішніх злочинців, я маю на увазі злодіїв, які крадуть бюджети, які крадуть майно громадян, вбивців, я думаю, буде набагато легше, ніж це, що відбувається ззовні.
Йде війна. І вони з честю забезпечують там охорону громадського порядку і безпеку. Деякі люди телефонують мені звідти і кажуть: не відпускайте полтавську міліцію, тому що як ми, ви заберете полтавську міліцію, у нас знову поновиться цей безлад. Тому в черговий раз є підкріплення того, що міліція Полтавщини на своєму місці. Здоров'я всім, удачі, благополуччя і з Днем Незалежності України.
Прокуратура області здійснює процесуальне керівництво розслідуванням слідчими органами внутрішніх справ факту надання неправомірної вигоди заступникові військового комісара. двадцятого серпня слідчо-оперативна група обласного управління М В С за участю працівників прокуратури області затримала мешканця Кременчука тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який дав заступнику військового комісара, начальнику мобілізаційного відділення військкомату тринадцять тисяч гривень за непроходження військової служби у Збройних силах України. Громадянину повідомлено про підозру у вчиненні злочину за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. До суду спрямовано клопотання слідчого щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомив старший прокурор відділу прокуратури області Ярослав Толмачов. Годину пам'яті загиблих під час трагічних подій на столичному Майдані Незалежності та у зоні антитерористичної операції провели у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Молоді, сміливі, безстрашні. Заради кращого майбутнього свого народу герої Небесної Сотні поклали на вівтар найдорожче, що у них було – життя. Вони залишили у скорботі не лише рідних і близьких, а й усю Україну, наголосив голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Це дійсно герої. Люди без зброї, з простими щитами йшли і наступали на ворога. Вони боролися за Україну. На жаль, так завжди буває в історії, що свобода завойовується кров'ю. Це так було у всіх народів.
Документальні відеосвідчення про події на Майдані ще раз нагадали про ціну, що сплатив народ України за своє прагнення цивілізованого європейського майбутнього. Хвилиною мовчання пом'янули героїв Майдану, запалили свічу пам'яті Небесної Сотні. На жаль, список загиблих за Україну поповнюється щодня.
Кожен день приносить нам сумні звістки. І хоча ці звістки для нас страшні, не треба від них відмежовуватись, треба їх сприймати як славу України. І оцю славу нам, щоб пам'ятати, ми почали збирати інформацію про цих людей. Це, по-перше, їхні фотографії, біографічні дані. І, звичайно, нам хочеться розказати про цих людей всім, щоб всі про них пам'ятали.
Одним із перших серед полтавців загинув на Донбасі співробітник Центру спеціальних операцій обласного управління Служби безпеки України капітан Геннадій Біліченко.
тринадцятого квітня він загинув підступно під час виконання обов'язків військової служби. Пам'ять його ми зберігаємо сьогодні, зберігаємо будемо завтра і завжди. На прикладах таких людей, як капітан Біліченко, ми виховуємо нашу молодь.
Сучасний стан та шляхи інтенсифікації галузі свинарства у країнах С Н Д. У Полтаві на базі Інституту свинарства та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук відбулася двадцять перша науково-практична конференція. Вона планувалася як міжнародна, проте із відомих причин науковці ні з Білорусі, ні з Росії до Полтави не приїхали.
Цього року традиційна міжнародна конференція в Полтавському інституті свинарства пройшла без іноземних учасників. Мав завітати, зокрема, перший заступник генерального директора науково-практичного центру Національної академії Білорусі Іван Шейко. Тож обговорювали на науковому зібранні шляхи інтенсифікації вітчизняної галузі свинарства. Про важливість тематики сказав, вітаючи учасників конференції, голова обласної ради Петро Ворона.
Після проведення сільськогосподарських реформ, після приватизації землі, більша увага в Україні, на жаль, передається на великі такі олігархічні високотоварні господарства. І наслідком стало те, що в Україні тваринництво почало занепадати. А це питання, перш за все, продовольчої безпеки, розвиток тваринництва і особливо розвиток свинарства, яке є унікальною галуззю для розвитку тваринництва України.
Вчені переконані, ефективний розвиток свинарства можливий в Україні лише за державної підтримки вітчизняної науки. Інститут свинарства і агропромислового виробництва – єдина спеціалізована установа в Україні, яка комплексно займається питаннями селекції, технології, проєктування, а також аналізу та розробки селекційно-генетичної програми створення племінного стада, удосконалення існуючих і створення нових порід свиней. Тут розробляють перспективні плани племінної роботи.
У нас дуже обмежені державні кошти. Ми багато стараємося працювати по договорах по всій Україні, надавати допомогу. Це позабюджетні договори, які кошти поступають на спецрахунок. Це договори, по яких ми стараємося допомогти провести реконструкцію, покращити технологію, ну, різного плану надати допомогу і за це отримати кошти. Інститут такі договори практично має з усіма областями України.
Інститут також займається питаннями моніторингу ринку свинарської продукції, розробки комп'ютерних програм для оперативного прогнозування економічних наслідків зміни цінових, технологічних, кормових та інших параметрів, які визначають собівартість, рентабельність та окупність свинарської продукції.
Кожне підприємство, яке сьогодні племенне, воно должно вести перевірку, перевірку по потомству. Тобто від кожного хряка повинні відбиратися, значить, потомка, які відгодовуються, вони той, на відгодівлю сюди в інститут здається, це офіційно зареєстрована лабораторія, і яка і відгодівля тут виходить почти до кілограма.
Ми займаємося більше двадцяти років свинарством. У нас племінний завод по великій білій породі свиней. Виведений новий тип на нашому племзаводі в Радивонівці, новий тип великої білої свині, великобагачанський тип.
От. І, звичайно, ми кожен рік продаємо племінний молодняк десь від тисячі, ну, останні роки ми менше, п'ятсот-шістсот голів в зв'язку з тими так, економічними труднощами. І я сьогодні приїхав на конференцію, щоб почути, може, що тут нового є, що і, і, і почерпнути від науковців.
Учасники конференції, керівники племінних господарств області продемонстрували власні інвестиційні проекти.
Проблема номер один. Як оцінити нам сьогодні племінну тварину? Як запровадити індексну оцінку е, племінних тварин? В інституті розробки ці є, але потрібно, щоб держава нас чуть-чуть підтримала, щоб е, масово ця оцінка пішла у всіх племінних господарствах України.
І це ще не всі новини на сьогодні. Далі ще розповімо про таке. Сорочинський ярмарок дві тисячі чотирнадцять проходить під гаслом «Україна єдина» і набагато скромніше, ніж зазвичай. Як козаки Кавказ воювали. Щоденник сотника Устима. Автор книги Валерій Бобрович розповів про історію її створення та про свою участь у російсько-грузинському воєнному конфлікті. Українські народні картини Івана Новобранця демонструють у художньому музеї імені Миколи Ярошенка. У Миргородському районі триває Сорочинський ярмарок. Цього року він проходить під гаслом «Україна єдина». З дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня триватиме збір благодійних коштів для української армії. Та й, сам, та й самі організатори Сорочинського ярмарку обіцяють перерахувати на її потреби частини, частину виручки із ярмарку.
Цього року ярмаркування проходить під гаслом «Україна єдина», але набагато скромніше, ніж будь-коли. І підприємств, і народних майстрів на третину менше, ніж у попередні роки, кажуть організатори.
Ну, забороняють перевізникам просто возити на Сорочинський ярмарок. У мене такий випадок сьогодні був, що я їхала якраз на ярмарок, і дві жінки так на перехресті там, ну, кілометрів за двадцять, отам Шишацького району, як їдуть, е, в- швидко так е, виходять з транспорту, е, «Жигулі» підвезли їх, і біжать і машуть рукою: зупиніться. Ну, кажу, зупинись, Іване, водію, кажу, давай підберемо, жінки їдуть, в мене вільне авто. І сіли і кажуть, нам нічим добратися. Не ходить транспорт на Сорочинський ярмарок. Ніколи, каже, такого не було за всі роки. Розсуди історія тих людей і чиновників, які мають доступ сьогодні до влади або комусь давати якісь вказівки. Але для мене це, як для українки, образа. Образа, яку я сьогодні тримаю за всіх людей України.
Світлана Свищева вважає, що через ситуацію в країні та суперечки навколо ярмарку люди просто не встигли зорієнтуватися.
Ну, що я боявся? Я побачив по телевізору рекламу, що буде, взяв та й спонтанно приїхав. Прийняли гостинно, дали місце.
От.
Як торговля йде?
Стільки міліції кругом, що боятися.
У нас кухня широкого асортименту. Борщ, картошка, голубці, млинчики, окрошка. А от цього року як порівняно з минулими роками? Саме найхуже.
Родина Міньковських із Нововолинська разом із іншими членами місцевої спілки інвалідів щороку спеціально для ярмарку виготовляють вази зі шпону. Зазвичай вони користувалися неабияким попитом у покупців. Нині ж
Десь відсотків на тридцять гірше. Дякуємо адміністрації, що нас кожного року вони нам сприяють. Є е, у нас велике прохання, щоб для людей з обмеженими можливостями зробили е, санузел.
В прошлые года ярмарка была намного больше. В эти года людей напугали. Вообще не понимаю, что мы здесь делаем. Людей нема, ну и сепаратистов нема. Не верьте никому. Мы победим. Героям слава!
Як пригадує оператор атракціону Богдан Боровик, минулими роками йому було ніколи відпочивати на ярмарку зранку до пізнього вечора без перерви. Нині ж
Сумуєте сидите?
Немножко. Сам больше зарабатывает этот автодром, центрофуга, у людей была, ну, лавочка-то такое еще было, но сейчас их нету. Потому что это невыгодно из-за того, мы знали просто, что людей будет так мало, из-за того, что происходит сейчас в стране.
Тепер просто загораєте.
А теперь загораем, просто лежим, <laughs> отдыхаем.
Проте у тих, хто на Сорочинцях вперше, вражень вистачає.
Це якась ейфорія. Вже купили українську сорочку, можна так сказати, український віночок. І взагалі дуже чудово, дуже такий патріотичний настрій у всіх людей, всі такі на позитиві, таке все українське, таке все національне, дружнє, мирне. Просто класно, хочеться танцювати, хочеться співати. Всі наче всі свої.
Ну, а в общем, нормально все. Да. Погода радует, торговля есть.
Лише за два дні благодійної організації вдалося зібрати майже двадцять тисяч гривень для української армії. Чимало небайдужих, хто кидає гроші зі східних регіонів.
Дуже багато людей, які приїжджають і говорять, ми дуже вдячні за вашу допомогу. Оце, мабуть, найголовніше, для чого ми тут стоїмо. Була ситуація, коли ми спілкувалися з одним із бойців, і він каже, що, мабуть, ми скоро також туди поїдемо. У нас є офіційний сайт, на якому вказана буде вся інформація, куди будуть перераховані ці гроші.
Хотілося б миру побажати в Україні. Найкраща ситуація, коли є мир. Ось, і тоді кожному добре.
У Полтаві у зеленій залі облдержадміністрації відбулася презентація книги киянина Валерія Бобровича «Як козаки Кавказ воювали. Щоденник сотника Устима». Документальне видання – це його спогади про військово-політичний конфлікт між Росією та Грузією на початку дев'яностих років минулого сторіччя. На боці Грузії за її територіальну цілісність на той час воювали і українські добровольці із УНСО. Валерій Бобрович, сотник Устим, у бойових діях на Кавказі командував окремим батальйоном «Арго», а нині видав півтисячним тиражем книгу про ті події, що перегукуються із нинішніми подіями в Україні.
Книжка написана е, чисто по реальним подіям. Ті люди, які в цій книжці є героями, вони або живі, і ви можете з ними зустрітися, і вони підтвердять те, що я написав, або вони, на жаль, вже загинули. Но нас дуже часто питали і казали, а для чого ви поїхали в Грузію? Що ви там забули, коли в нас стільки проблем на Україні? Ми їхали не тільки в Грузію, ми їхали в Чечню, ми їхали в Азербайджан, ми їхали в Придністров'я, ми їхали скрізь для чого? Тому що нормальні українці, от зараз кажуть націоналісти, зараз Путіну можна поставити бронзовий пам'ятник, що він зробив з українців націоналістів. А раніше було наша хата з краю.
У Миргороді побільшало національних кольорів. Патріоти міста розфарбували пішохідний міст в одному із мікрорайонів. Архітектурна споруда, яку миргородці іменують мостом Василя Третецького, колишнього очільника міста, постала у жовто-блакитних тонах. Закінчивши роботу, учасники акції випустили з оновленого мосту у небо жовті та блакитні кульки. І у такий спосіб іще раз вшанували пам'ять про земляка і підтвердили, що Миргород – патріотичне місто. Подробиці від наших миргородських кореспондентів.
На початку акції відбувся невеликий мітинг. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять про Василя Третецького та всіх героїв Небесної Сотні. Потім дружно взялися за роботу. І за кілька годин пішохідний міст через річку Хорол зафарбували у національні кольори.
Я приїхав з друзями. Цікаво. Хочемо допомогти. Хочемо, щоб мі- наше місто стало краще. В Києві такі акції дуже багато було ну, проводились. Я бачив, як краще. Я вважаю, що всі люди повинні бути разом, бо всі люди тут патріоти. Я вважаю, що взагалі всі люди патріоти.
Мене запросили на, ну, в ВКонтакті зустріч була. Мене запросили, я подивився, зібрав, ну, запропонував друзям, і мене відвіз сюди папа.
Сьогодні сталася надзвичайно весела і водночас сумна подія. Ми вшановуємо пам'ять Героя Небесної Сотні, нашого видатного миргородця, патріота, борця за волю України Василя Пилиповича Третецького.
За час його експлуатації, ну, дійсно, не, не було таких великих ремонтних робіт проведено. Було раз, якщо не помиляюся точно, міст фарбувався. Буде радувати нас міст далі своєю красотою.
і своїми нашими патріотичними кольорами.
вісімнадцять років цей перехід через річку служить миргородцям, і от нарешті його вирішили оновити. Зібрали кошти на фарбу, запросили патріотичну громадськість.
Його очікували сорок років. І я пам'ятаю, коли відкривали цей міст, як тут було багато людей, яке це для них було свято. Вони отам за мостом накрили такий стіл для всіх, хто будував цей міст, який довжиною дорівнював майже скільки, скільки сам міст.
З Харкова також приїхала дружина Василя Третецького та його діти. Велику вдячність миргородцям висловив його син Сергій.
Дуже велика вдячність миргородцям за те, що вони пам'ятають батька, і за те, що таким чином його пам'ять увіковічнюють.
Традиційні національні образи козак Мамай, чумаки, мазані хатки і дивовижна природа – усе це на картинах Івана Новобранця. Однак зображення не реалістичні, а виконані у цікавому стилі українського примітивізму. Свою ювілейну виставку у Полтавській галереї мистецтв художник присвятив Дню Незалежності України.
Іван Новобранець уславився як художник із природним даром образного народного мислення. Він неперевершено виконує українські історичні думи, пише свої авторські. Одне обдарування доповнює інше, картини його поетичні, до того ж часто густо супроводжуються віршованими коментарями. Починав він як живописець, графік, аквареліст. Однак у сімдесятих враз і назавжди змінив свої творчі вподобання, обравши власний напрямок у мистецтві, підґрунтям якого стала українська народна картина.
Народна картина трактує не просто, е, значить, е, якусь природу в натурі або людину зі складочками, як оце ж пишуть, малюють. Це все ремесло. А народна картина, вона її трагедію треба виразити, а не тіні від трагедії.
За цими народними сюжетами і е, народними засобами мовлення образотворчого, тобто чистий колір, відсутність перспективи, криється дуже високий професіоналізм і дуже, і дуже глибокі знання, знання рідного краю, знання історії України.
Все художницьке єство талановитого майстра спрямоване на формування нової естетики, естетики молодого незалежного суспільства нашої держави, так відгукуються критики на творчість Івана Новобранця. Визнання такого стилю прийшло не одразу. Поки у тисяча сімдесят восьмому його картина «Ой не п'ються пива меди» не отримала відзнаку журі на фестивалі народної творчості. Художник постійно оперує українськими архетипами й образами, міфами, творить свої власні. Як от, наприклад, на цій картині, створеній спеціально до Дня Незалежності. Тут козак Мамай зображений у стилізації під Георгія Побідоносця.
Ці картини – дзеркало української ментальності, романтизму і пасіонарності, наївності і в той же час незламності нашого народу.
На цьому основні новини завершено. Продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» шукайте на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. Випуск новин також на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім з позначкою плюс. У Полтаві вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла.